Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогодні у нас четверте квітня дві тисячі двадцять третього року і козенята останній раз ми їх годуємо в хаті. Я ну, давай їм. Став і якось їх так саме у нас, да, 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 да. Ось так вони п'ють молоко. Вони збільшились, я не знаю. Е, значить, е, білий козлик народився у нас вісімнадцятого числа, а дві кізоньки народилися у нас двадцять четвертого числа. Сьогодні четверте, тобто їм десь по десять днів, а йому, значить, е, ну, два тижні, п'ятнадцять днів. Ну, отак от за десять днів вони подвоїлись, потроїлись, і аж не віриться, що ось так от на очах за десять днів, там за два тижні. Такі вже козенятка. Ну, естественно. Все, в хлів.
Да, вони вже хочуть сіна їсти.
Да, вони вже, вони вже хочуть сіна, вони вже хочуть. <laughs> Затримались вони в хаті знову. Їхали. Да, переїхали козенята. Гамбо, да? Ти здаєш ваше нове помешкання.
Шай.
Як вам подобається тут? Ну, зразу стіни гризти. Ну, було очікувано. Ну все, чесно кажучи, я дуже, дуже доволен. Нарешті. Їм тут точно буде краще. Ой, точно вони. Втомився підмітати. <laughs> Це просто... Не хотілося, да, так вони такі вже, я бачу, хороші козенята. Тихенько, да? Ні разу ніхто ні разу не мекнув. Лана, хто тут? Козенята, диви.
Ну, побачила.
Побачила, да. Побачила козеня. Моя гарна Лана. Да. Побачила муха.
Бачиш, муха.
Це твої сестрички.
Ще тут Ланин онук бігає. Ти бачила свого онука?
Я вам просто що їм так подобається їхня коробка, що вони.
Да, їм тут добре, вони самі сюди. Вообще давно треба було, але просто холодно. Було б тепліше, ми б їх давно перевели. Ну і те, що треба було козлика. Аж не віриться, що він вообще взагалі колись ми забрали його. Еле-еле в ньому було життя. Да.
Це твій.
Да. Да, муха.
Да? Твій. Ти їх мить.
Знаєш, що мені подобається? Що тиша. В хліві тиша.
Тише.
Ніхто ні разу не мекнув. Всі подивилися, всі. Да? І в хліві тиша. Ух, тут, звісно, буде їм роздолье. Можна їх даже там, коли прибираєш, випустить. Спробуємо їх завтра познайомити ближче. Так. Козенята перший день в хліві. Ну все, погодували і будемо на ніч укладати їх в коробку. Така тиша в хліві за весь час. Перший, другий, ніхто даже звука ніякого не видав.
Все, лягать спать.
Просто тиша. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.
Догі, ти такий став пушистий.